Готова? Давай. Молодець.
Чемно виконує команди та не заважає працювати. Нині трирічна Роксі проводить час на роботі у своєї господарки. Власниця бігля Вікторія Земба ділиться. Вдруге привела собаку до театру.
Коли мене питають, там, от хочу завести собачку, як це от тримати собачку. По суті, це друга дитина. Це член родини, з яким ти проводиш максимум часу, і, звичайно, вони сумують, коли залишаються вдома на цілий день, коли ми йдемо на роботу. І якщо є така можливість іноді брати їх з собою, то це дуже класно. Для собаки це ще один момент соціалізації.
У такий спосіб працівники академічного обласного театру ляльок “Дивень” долучились до всесвітньої акції «Візьми собаку на роботу». У цей день господарі чотирилапих мають можливість попрацювати у товаристві своїх улюбленців. Ініціатива спрямована на пропаганду гуманного ставлення до тварин.
Керівництво реагує прекрасно, тому що у нашої директорки теж є собака Максік. Тому Ірина Миколаївна дуже любить тварин, вона не має нічого проти. Головне, аби збитків не робили. А так, слухайте, ми ж театр ляльок, ми навіть і для наших маленьких глядачів робили таку акцію, запрошували кінологів разом із їхніми вихованцями і розповідали дітям, як треба поводитись з собаками, з тваринами. Це ж теж такий елемент виховання.
З появою Роксі у театрі колеги Вікторії не приховують усмішки. Діляться, її присутність абсолютно не заважає, а навпаки покращує настрій.
Песики і котики на роботі, мені здається, що це такий невеличкий антистрес для людей буде. І взагалі дуже люблю тваринок, але більше люблю песиків. Не змогла привезти свого песика, в мене маленький Йорік, хлопчик, повели його на прививку.
У компанії 13-річної Лоли на роботу прийшла й кореспондентка нашого телеканалу Ірина Салій. Розповідає, її улюблениця часто подорожує із нею, а от в офіс взяла її вперше.
Добрий ранок. Добрий ранок. Здається, що тварини на роботі заважають, але інколи бувають такі умови, що нема з ким залишити тваринку, або от зараз час війни, теж тваринка сама вдома боїться, чи того самого звуку тривоги, десь евакуйовуються господарі, треба мати її коло себе. Тому я вважаю, що інколи можна взяти собачку, але обов'язково треба думати про те, щоб вона була чиста, щоб в неї був, якщо вона велика собачка і може бути агресивною, якийсь спеціальний намордник, повідок і так далі. Подумати про безпеку.
В Україні ініціативу брати собак на роботу вперше започаткували у Львові у 2013-му працівники одного з найбільших виробників корму для домашніх улюбленців. З того часу вже понад 500 компаній з різних куточків країни долучилися до акції. Організатори закликають свідомо підходити до перебування тварин в офісах та створювати для них комфортні умови. Брати із собою воду, їжу та іграшки улюбленців. Ірина Кондратюк, Павло Романюк, Данило Біга. Новини міста.